Доброго дня, з вами Коні Черкащини. Коні пасуться в електропастуху. Обгорожено у нас такий великий яр, близько 6 гектарів. Коні прийшли на водопой. Протікає в нас річка Гнилий Тікич. Хочу сказати свою думку стосовно електропастуха для коней. Рекомендую всім. Коні дуже чудово до нього звикли. Проривів не було. Швидко привикають до електропастуха. Воно умка лягла покачатися вже. Ось до неї підходить гніда лошичка, це дочка султана. Кобили прості. По електропастуху, що хотів ще сказати. Взяли ми електропастух Корал 200. Нарікань за сезон до нього немає. Коні дуже швидко звикли. Дуже чувствительні вони до електропастуха. Звикли буквально за день. Спочатку прив'язували на цепках біля шнура.
Буквально на сутки. Потім відпустили їх, і вони зрозуміли і не підходили. Так що рекомендую всім, хто займається коневодством. Якщо є така можливість, ставте електропастуха, не хвилюйтеся, все буде добре. В общем, дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До побачення.